Далі ми будемо говорити з Олександром Дорошенком, депутатом Харківської обласної ради, солдатом Нацгвардії, про харківський напрямок. Пане Олександре, вітаємо вас.
Доброго дня, слава Україні.
Героям слава.
Смерть ворогам. Олександре, чи відчуваєте ви підготовку росіян до активізації наступу на Харківському, ну і на Запорізькому напрямках? Ви не там, але загалом от Сергій Згурець каже, що це найближчим часом будуть головні задачі росіян. Як на Харківщині це відчувається? Прошу.
Ну, я можу сказати більше. Ми знаходимося під Балаклеєю. Останні дні у засобах масової інформації говорять, що планується наступ на Харків із-під Балаклеї. Ми дуже чекаємо цього, але яких-небудь поки що підготовки ми не відчуваємо. Можу сказати більше. Тут є одне село Яковенково під Балаклеєю, з якого працювали і ствольну артилерію по наших позиціях, і по найближчим селам. Ну, після того, як попрацювали наші розвідники і наша артилерія, декілька днів вони вже мовчать.
Тобто ви маєте на увазі, <clears throat> що в плані ініціативи поточної військової вона може переходити до Збройних сил України, правильно розумію?
Ну, я думаю, на окремих напрямках так, можливо. Ну, я взагалі говорити на Харківському напрямку ні, а от на оперативно там на нашому трикутнику можливо.
Пане Олександре, яка взагалі оперативна ситуація на Харківщині?
Ну, сьогодні вночі і зранку був обстріляний Салтівський район, це мій рідний район, де я є депутатом, обирався до обласної ради, тому ну, він один з найпостраждалих. Зазвичай, як північ Харкова піддається обстрілам, там постійні бої точаться, Дементівка, Слатіно. Тому, ну, важка, але контрольована.
Які, можливо, ініціативи є на рівні обласної або міської ради в Харкові? Ми сьогодні говорили про те, що от в Києві громадський транспорт буде зупинятися під час тривоги, а люди мають вийти із салону. В Харкові після прильоту в зупинку громадського транспорту були там ініціативи робити їх більш безпечними. Так? Щодо транспорту громадського, яка ситуація зараз?
Ну, наскільки мені відомо, коли декілька тижнів тому було потрапляння у ТРЦ «Французький бульвар», це Салтівський район та Київський, коли загинули люди, це було серед білого дня, при тому, що сирена оповіщала, що потрібно, ну, воздушна тривога, ну, ніяк не зреагувала. Тільки після цього, наскільки я розумію, ну, на рівні міської ради не знаю, але потрібно це не тільки що, ну, і продовжити свої покупки, і ходити по ТРЦ, але потрібно після того, коли ви почули, у безпечні місця спускатися.
Ну, ТРЦ мають закриватися, якщо повітряна тривога, і не мають права обслуговувати.
Так, тому що, ну, багато людей, ну, це моє відчуття, я коли до Харкова приїжджаю з передової, ну, мирне життя ще, ну, Харків не повернулося. І багато людей, ну, це моє враження таке, відноситься якесь безпечне відношення. Ну, війна у нас на порозі, вона не закінчилася. Війна 30 кілометрів від Харкова вже, ну, це північ, бойові дії тривають, і в будь-який момент може прилетіти. І тому я коли приїжджаю до Харкова, ну, там, я на самому ділі із машини вийшов, та і приміщення на вулиці я не знаходжуся. Ну, і усім раджу.
Ну, сьогодні Ігор Терехов, міський голова, сказав, що обстрілювати зупинки громадського транспорту в Харкові стає системою російського агресора. Ну, він прокоментував, сказав, що сьогодні о 7:10 знову було поранено людину, яка чекала на автобус. Людину забрала швидка, розмістив фотографію обстрілу. Загалом в Салтівському районі, про який ви згадували, кілька приходів. Він сказав, у дворі багатоповерхівки було також поранено людину та пошкоджено автомобілі. Ось така історія. <clears throat> Але <clears throat> ну, написав він: будьте обережні і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, написав міський голова. Як місцеве населення ставиться до сигналів повітряної тривоги?
Ну, коли я приїжджав, я бачу, що коли повітряна тривога, багато людей просто йде, продовжує йти по вулиці. Ну, я там у Салтівському районі, я там і живу. Коли я приїжджаю, бачу, я коли чую, я йду там, ну, в безпечне місце чи, ну, у квартиру, щоб між двох стін, це безпечніше. А багато людей, ну, продовжують йти. Ну, це як би не хотілося, але там і громадський транспорт працює. Зрозуміло, що, ну, місто повинно і транспорт, і метро працює, але, ну, ініціатива з зупинками громадського транспорту зробити бетонними, більш безпечними, це добре, але ще цього не було зроблено, тому, ну, ти фактично знаходишся на зупинці у металевій банці, і, ну, куди ти можеш? Ти почуєш, в тебе буде там 10-15 секунд, якщо ти у цьому там більш-менш розбираєшся, ну, і кудись втекти. Ну, втекти це теж не вихід. Ну, а ти фактично стоїш на зупинці і чекаєш, коли може прилетіти.
Пане Олександре, дякуємо вам, що знайшли час. Олександр Дорошенко, депутат Харківської обласної ради, солдат Нацгвардії.